В порту Южний працює Раїса Андріївна Герасименко. Вона починала свій шлях на підприємстві з посади старшого інспектора. Далі займала посади начальника режимно-секретного відділу та головного бухгалтера профспілкового комітету. А з жовтня дві тисячі шостого року очолила профспілковий комітет порту. Більшість нині відомих культурних, спортивних та громадських проєктів від порту Южний були організовані профспілкою. Безліч цікавих заходів здійснились завдяки підтримці і унікальній можливості Раїси Андріївни знайти фінансування за будь-яких обставин. Талановиті южненські діти відвідали численні фестивалі, конкурси та змагання різного рівня і значення в Україні та за її межами. У найкритичніші моменти зміни влади в порту Раїса Андріївна знаходила в собі мудрість та сили відстоювати інтереси працівників порту, вести переговори, не думаючи про наслідки для себе особисто. Раїса Герасименко стояла у джерел створення організаційної структури профспілкового комітету порту. Протягом двадцяти років Раїса Герасименко брала безпосередню участь у створенні дитячо-юнацьких спортивних груп з гандболу, вільної боротьби, веслування, гімнастики, плавання, футболу тощо. В них займаються спортом більше п'ятисот дітей, це не тільки сини і доньки працівників порту. Для всіх дітей міста Южного відвідування секцій, поїздки і участь в змаганнях в більшості випадків безкоштовні. Окрім таланту організовувати, Раїса Андріївна захоплюється рукоділлям. Вона створює надзвичайні картини за допомогою стрічок.
И вот начнется опять длинные зимние вечера. Что делать? Телевизор. У меня просто, м, не знаю, я не могу просто сидеть и смотреть телевизор. Значит, еще работала, у меня я резала разовые стаканчики, делала цветочки, у нас были такие. Это уже как бы пройденный этап. Вот. Потом мы делали из носков, может, помните, обезьяны на год обезьяны. Всем раздарили раз этот самое. Потом началась вышивка. Что будет в этом году, не знаю, но вышивка пока мне еще не надоела.
На її полотнах в переважній більшості натюрморти та квіти. Перша виставка робіт Раїси Андріївни відбулась у дві тисячі сімнадцятому році в міській галереї та зібрала велику аудиторію друзів, колег та поціновувачів прекрасного.
Часу не вистачає завжди, тому насолоджуватись треба кожним моментом життя.